Дивіться, як було раніше. Люди вірили в Бога, вірили, що вони діти Божі, і що є певні стандарти, моралі, честі, добропорядності, яким потрібно відповідати. Але потім з'явився Дарвін зі своєю релігією еволюціонізму, який сказав, що люди просто тварини і не потрібно відповідати ніяким стандартам, достатньо просто бути твариною. Як наслідок, за 100 років маємо дві світові війни, і зараз ми знаходимося на початку Третьої світової війни. І варто зауважити, що така тенденція, вона не тільки в християнському світі, а й у всіх релігіях. Всі починають понижати стандарти і вірити в те, що ми просто звірі. А що каже Біблія? Що буде нова панівна релігія, яка посадить на троні звіра, і цей звір воцарить Антихриста. Тобто релігія еволюціонізму, яка впроваджує релігію звіра, вона і посадить Антихриста на престол.